Телевізори L G Q NED дві тисячі двадцять п'ятого року з найсучаснішими технологіями та штучним інтелектом дарують позитивні враження з першого погляду. Це настільки круто, що я хочу поділитися з вами усіма подробицями. А головне, покажу, які налаштування зроблять перегляд улюблених фільмів, спортивних подій чи ігор справжнім задоволенням. Модель Q N E D вісімдесят шість A суттєво відрізняється від інших, адже має технологію Mini L E D. Це вдосконалена підсвітка з мініатюрних світлодіодів, що забезпечує більш точне керування яскравістю. Разом із покращеним локальним затемненням це дає неймовірний результат. Яскраві сцени сяють, а темні залишаються глибокими і деталізованими. ай пі ес-матриця забезпечує широкі кути огляду без втрати кольору. Ідеально, коли дивитесь телевізор з різних частин кімнати, бо екран передає однаково чітке і насичене зображення. Модель Q N E D вісімдесят A оснащена Edge L E D підсвіткою. Тут світлодіоди розташовані по краю екрану, а завдяки розширеному локальному затемненню система точно керує яскравістю в окремих зонах. У цьому телевізорі встановлена ві ей-матриця, що забезпечує високий коефіцієнт контрастності та глибокий чорний колір. Темні сцени виглядають справді об'ємно з розділенням світла і тіні. Ба більше, компанія L G розробила унікальну технологію з широким кольорним охопленням. Це рішення покращує точність передачі кольорів і гарантує неймовірно багату кольорну палітру. Телевізори мають сертифікований стовідсотковий об'єм відтворення кольорів. Тобто кожен колір виглядає так, як його замислили творці фільму чи гри, що підтверджує незалежна перевірка Intertek. Ще одна перевага старшої моделі Q N E D вісімдесят шість A – підтримка формату Dolby Vision ай к'ю, а нині це стандарт індустрії якісного ейч ді ар контенту. Dolby Vision ай к'ю автоматично адаптує яскравість і контраст зображення не тільки до сцени на екрані, а й залежно від освітлення у кімнаті, щоб ви бачили максимум деталей і природну картинку в будь-який час доби без необхідності щось вручну змінювати в налаштуваннях. До речі, у багатьох конкурентів L G підтримка цього формату відсутня, хоча новий контент на стримінгових платформах виходить саме в форматі Dolby Vision. Якщо ви хочете насолодитися фільмами саме так, як їх задумали режисери, увімкніть режим Filmmaker Mode. Звук у телевізорах L G дійсно якісний, об'ємний, чіткий і доволі гучний. Добре чути діалоги, ефекти звучать виразно, тож насолоджуватися переглядом приємно і комфортно.
Обидві моделі оснащені однаковою аудіосистемою на двадцять ват з двохканальним звуком, але в стандартному режимі об'єм не розкривається наповну, тому ми порекомендували спробувати змінити режим звуку, адже вони тут дійсно відрізняються. Наприклад, кіно створює більш широку сцену та краще відтворює звукове оточення. Clear Voice підсилює високі частоти і чітко виділяє голоси, завдяки чому діалоги звучать розбірливо і не губляться серед фонового шуму чи спецефектів. А якщо любите слухати музику, є спеціальний режим, який підсилює баси і робить звук м'якшим та приємнішим. В обох моделях є окремий режим ей ай Sound Pro, в якому штучний інтелект і спеціальні алгоритми аналізують, що ви дивитеся, і автоматично покращують звук, роблять його об'ємнішим, що створює ефект просторового аудіо. Для тих, хто цінує ігри так само, як і фільми, телевізори LG QNED дарують захопливий і комфортний ігровий процес. QNED вісімдесят шість A підтримує технології адаптивної синхронізації ві ар ар, ей ем ді FreeSync та ейч ді ем ай версії два один. А це означає плавну, чітку і стабільну картинку під час гри без розривів кадру чи затримок. При звичайному використанні та під час гри на сучасних консолях підтримується висока частота оновлення сто двадцять герц, а при підключенні до П К може динамічно підвищуватись аж до ста сорока чотирьох герц, що дає більше плавності. Головне мати достатньо потужну відеокарту. А от модель QNED вісімдесят A має звичайну частоту оновлення шістдесят герц, але також з підтримкою адаптивної синхронізації ві ар ар. Це дозволяє уникати затримки у кадрах і забезпечувати комфортне зображення навіть у динамічних моментах гри. І це суттєвий апгрейд в порівнянні з попередніми поколіннями. Тож геймери можуть мати якісний екран за розумний бюджет. Телевізори LG мають вбудований ігровий портал, який відкриває доступ до тисячі ігор без консолі. Підключайте геймпад Xbox або PlayStation і запускайте трипл ей ігри напряму з хмарних платформ. Навіть якщо геймпада немає, звичайні ігри запускаються просто з пульта. Особливо хочу звернути увагу на Game Optimizer. При підключенні ейч ді ем ай та увімкненні ігрового режиму з'являється панель оптимізації гри. На ній можна швидко змінити налаштування зображення, звуку та інших параметрів без виходу з гри. Додайте до цього автоматичний перехід у геймерський режим та правильну передачу ейч ді ар у іграх і маєте повний набір для зухвалих перемог. Та не лише технічні характеристики роблять телевізори LG такими вдалими. У центрі всіх можливостей потужні процесори, які відповідають за швидкість, чіткість зображення та стабільну роботу. Процесор Альфа вісім другого покоління, що встановлено в QNED вісімдесят шість A, втілення інновацій LG у сфері штучного інтелекту. Він автоматично розпізнає жанр контенту і адаптує налаштування зображення для максимальної глибини, реалістичності та чіткості. Завдяки покращеній нейронній мережі та швидшому центральному процесору усе працює точніше, розумніше і швидше. А от телевізор QNED вісімдесят A в порівнянні з минулим роком не просто отримав нове покоління. Тут встановлено зовсім інший процесор. Замість Альфа п'ять використовується новий Альфа сім. Завдяки цьому значно зросла швидкість обробки зображення та плавність роботи усієї системи. Одна з ключових фішок – супермасштабування чотири ка. Навіть якщо відео має нижчу роздільну здатність, процесор покращує його якість, відновлює дрібні деталі, підвищує чіткість, контраст і насиченість кольорів. У результаті навіть звичайний контент виглядає напрочуд добре. До речі, керувати цими телевізорами легко і без зайвих рухів, бо в комплекті пульт ей ай Magic Remote. Використовуйте його як повітряну мишу. Наведіть, натисніть, прокрутіть. Або ж користуйтеся голосовим вводом. Цей пульт справді спрощує керування. Серед функцій штучного інтелекту виділю спеціальні режими, що створюють індивідуальне зображення та звук під кожного користувача. ей ай Picture Wizard допомагає налаштувати зображення саме під вас. Він аналізує понад один і шість мільярда варіантів і підбирає оптимальні кольори, яскравість і контраст. Все, що потрібно, обрати цей режим в налаштуваннях і відмітити картинки, які вам найбільше подобаються. Телевізор автоматично створить персоналізований профіль на основі ваших вподобань. Схожі налаштування для звуку ей ай Sound Wizard. На основі вашого вибору процесор аналізує багато різних деталей і створює окремий режим, щоб усе звучало так, як вам подобається. І нарешті ще одна перевага телевізорів ел джі – це програма підтримки повноцінних оновлень впродовж п'яти років WebOS Renew. А це доступ до нових функцій, покращеного програмного забезпечення та підвищення рівня безпеки. Тобто ви будете отримувати не просто оновлення безпеки, як було раніше, а нову версію операційної системи, як ми звикли в смартфонах або ноутбуках. Напишіть у коментарях, які характеристики чи функції телевізорів ел джі вразили вас найбільше. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал Comfy, щоб не пропустити інші огляди. До зустрічі у наступних відео.